Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте запропонувати вам доповідь на тему квазімономи відносно підгруп афінної групи площини. Однією з галузей застосування теорії зображень груп та спеціальних функцій є така частина машинного навчання, як теорія розпізнавання образів, зокрема в аналізі 2D та 3D зображень. Для розпізнавання класифікації зображень, виділення об'єктів на них методами машинного навчання, важливим є знаходження таких ознак зображень, які залишаються інваріантними при тих геометричних перетвореннях площини, які не спотворюють сцену зображення. Для 2D зображень такими перетвореннями є поворот, паралельне перенесення та масштабування зображення. Відповідні інваріантні ознаки вперше були введені в статті Х'ю і називалися моментними інваріантами. З того часу моментні інваріанти активно використовуються в розпізнаванні образів, <clears throat> їм присвячено десятки тисяч статей. Розглянемо означення. Пі-моментом зображення порядку P плюс Q називається величина M від PQ, що дорівнює заданому інтегралу, де сім'я многочленів P від x, y є базисом нескінченновимірного векторного простору над полем многочленів від двох змінних, а F є деякою обмеженою функцією від двох змінних. Для найпростішого випадку P від xy, що дорівнює x в степені m, y в степені n, відповідні моменти <clears throat> називаються геометричними моментами. Афінна група площини та її підгрупи природно діють на геометричні моменти, і в результаті виникають відповідні алгебри моментних інваріантів. В застосуваннях особливий інтерес викликають моментні інваріанти відносно дії групи, яка є напівпрямим добутком групи трансляції площини, прямим добутком групи повороту площини і групи розтягів. Алгебра моментних інваріантів цієї групи добре вивчена, зокрема, відомий явний опис і породжуючих елементів. Введемо поняття квазімономіальності відносно довільної підгрупи афінної групи площини. Дамо опис квазімономіальних многочленів відносно неперервних підгруп перетворення афінної групи площини, а саме групи трансляції площини та групи розтягів, як рівномірних, так і нерівномірних. Також опишемо квазімономи відносно груп, породжених попарно спільними перетвореннями цих підгруп та групи поворотів. Розглянемо означення. Сім'я многочленів B, Mn від X, Y називається квазімономіальною відносно групи H афінної групи <clears throat> площини, якщо B утворює базис векторного простору многочленів від двох змінних, який при стандартній дії групи H змінюється так само, як змінюється базис x в степені m, y в степені n відносно цієї дії. Тобто <clears throat> в цьому базисі лінійні оператори, якими діє H, має таку саму матрицю, яку вони мають в стандартному мономіальному базисі x в степені m, y в степені n. В статті Янга Джанга автори встановили, що сім'я многочленів B від XY дорівнює HM від X, що множиться на HN від X, де HN від X – це многочлени Ерміта. І ця сім'я многочленів є квазімономіальною відносно групи обертань та групи паралельних перенесень площини.
В роботі 4 дано опис всіх сімей многочленів квазімономіальних відносно обертань площини у термінах їх породжуючих функцій. Для деяких інших підгруп афінної групи площини нами отримано схожий опис відповідних квазімономіальних сімей многочленів. Дамо повний опис таких многочленів у термінах породжуючих функцій. Розглянемо квазімономи відносно групи розтягів. <clears throat> Двопараметрична група розтягів площини таким чином діє на функції. T від f від xy дорівнює f від sx, ty, де s та t дійсні числа. Сім'я многочленів називається квазімногочленами відносно групи розтягів площини, якщо дія групи співпадає з дією групи на мономи. Тобто T від B від xy дорівнює T в степені n, S в степені n, що множиться на B від xy для всіх дійсних S та T. Наступна теорема демонструє критерій квазімономіальності щодо групи розтягів сім'ї многочленів у термінах її породжуючої функції. Сім'я многочленів B від xy, визначена експоненціальною породжуючою функцією g, є квазімономіальною відносно групи розтягів тоді тільки тоді, коли функція g є функцією відповідно двох змінних xu та yv. Розглянемо частковий випадок групи рівномірних розтягів, тобто таких перетворень площини, які задаються формулами x' дорівнює s від x, y' дорівнює s від y. Многочлени b від xy назвемо <clears throat> квазімономами відносно групи рівномірних розтягів, якщо b від sx, sy буде дорівнювати s в степені m плюс n, що множиться на b від xy. А наступна теорема дає повний опис таких многочленів у термінах породжуючих функцій. Сім'я многочленів b від xy, визначена експоненціальною породжуючою функцією g, є квазімономіальною відносно групи рівномірних розтягів тоді тільки тоді, коли g є функцією трьох змінних x на <clears throat> y на x, u на x та v на x. Розглянемо квазі-многочлени відносно групи трансляцій. Як відомо, двопараметрична група трансляції площини породжується перетвореннями вигляду, де x' задається як x додати a, y' y додати b. І таким чином діє на многочлени, що f від x', y' дорівнює f від x плюс a, x плюс b <clears throat> для всіх дійсних a та b. Розглянемо наступне означення. Сім'я многочленів b від xy називається квазімономіальною відносно групи трансляції, якщо виконується тотожність 1 при всіх натуральних n. Наступна теорема описує такі многочлени в термінах породжуючої функції. Сім'я многочленів b від xy буде квазімономіальною відносно групи трансляції тоді тільки тоді, коли експоненціальна породжуюча функція має наступний вигляд, <clears throat> де це довільний степеневий ряд від змінних U та V.
Властивість квазімономіальності може бути втрачена, якщо многочлени нормалізувати, тобто домножити на деякі константи. Нормалізація часто застосовується для обмеження допустимого діапазону значень многочленів при обчисленнях. Тому наступна теорема встановлює, яка саме нормалізація зберігає властивість квазімономіальності відносно групи трансляцій. Нехай B від XY є квазімономіальною відносно групи трансляцій. Тоді сім'я многочленів B з хвилькою, де B з хвилькою від XY дорівнює альфа mn, що множиться на b від XY, є квазімономіальною відносно групи трансляцій тоді тільки тоді, коли кожен коефіцієнт альфа mn є функцією фі, яка задовольняє наступне рекурентне співвідношення. Фі від m плюс <clears throat> n дорівнює фі від m плюс n мінус 1. Слід відзначити, що многочлени b від XY задовольняють наступним рекурентним співвідношенням. Для часткового випадку рівномірних трансляцій, тобто коли t від x, що дорівнює x плюс a, t від y, що дорівнює y плюс a, справедливе наступне твердження. Сім'я многочленів b від xy буде квазімономіальною відносно групи рівномірних трансляцій, тоді тільки тоді, коли експоненціальна породжуюча функція має наступний вигляд, де c – це довільний степеневий ряд від змінних x мінус y, u та v. <clears throat> Опишемо сім'ї многочленів, які є квазімономами відносно перетворень, що є композицією перетворень двох підгруп афінної групи. Зокрема, опишемо квазімономіальні многочлени відносно підгрупи афінної групи площини, породженої поворотами та розтягами. Розглянемо наступну теорему. Сім'я многочленів B від XY, визначена експоненціально породжуючу функцію G, є квазімономіальною відносно підгрупи, породженої поворотами та рівномірними розтягами, тоді, коли функція G є функцією від двох змінних і має ось такий наступний вигляд. Поведінка цієї сім'ї квазімногочленів відносно нормалізації описується наступною теоремою. Нехай B від XY є сім'єю многочленів відносно групи поворотів і рівномірних розтягів. Тоді сім'я многочленів B з хвилькою, де B з хвилькою дорівнює альфа від mn, що множиться на b від XY, є квазімономіальною відносно групи поворотів і рівномірних розтягів, тоді тільки тоді, коли кожен коефіцієнт альфа mn є функцією тільки від m додати n. Можна довести, що многочлени b від XY задовольняють таким наступним рекурентним співвідношенням.
Опишемо квазімономіальні многочлени відносно підгрупи афінної групи площини, породженої поворотами та трансляціями. <clears throat> Сім'я многочленів B від XY, визначена експоненціальною породжуючою функцією G, є квазімономіальною відносно підгрупи, породженої поворотами та трансляціями, тоді тільки тоді, коли G має наступний вигляд, де C – це довільний многочлен від U квадрат плюс V квадрат. Аналогічно, продовжуючи далі, опишемо квазімономи відносно підгрупи афінної групи площини, породженої розтягами та трансляціями. Можна показати, що випадки підгруп, породжених трансляціями та рівномірними розтягами, або рівномірними трансляціями та розтягами, також приводять до тривіального випадку стандартних мономів. Єдиний нетривіальний випадок дано в наступній теоремі. Сім'я многочленів B від XY, визначена породжуючою функцією G, є квазімономом відносно підгрупи, породженої рівномірними трансляціями та рівномірними розтягами, тоді і тільки тоді, коли G має наступний вигляд, де C в даному випадку це довільний ряд від відповідних змінних U на x мінус y та V на x мінус y. Узагальнюючи все вище сказане, відзначимо, що сім'я многочленів від B від XY, визначена наступною експоненціальною породжуючою функцією G, є квазімономіальною відносно певних груп та певних підгруп, якщо ця функція G має наступний вигляд відповідно до кожного перетворення. В подальших дослідженнях планується розширити ці результати на випадок трьох змінних. Наводжу літературу, яка була використана для цієї доповіді, і дякую щиро всім за увагу.